Вітаю вас, вельми шановне панство. Мене звати Богдан, компанія Pipl. І сьогодні у нас огляд супер смарт розетки від компанії EZVIZ. Сьогодні настали такі часи, що нам приходиться економити свою електроенергію або дистанційно керувати пристроями для більш глобальної економії. Я думаю, ви розумієте, про що я. І тому сьогодні я хотів вам продемонструвати смарт-розеточку, яка зможе нам в цьому допомогти. І зараз ми оглянемо комплектацію коробки даної розетки. Поїхали! І так, розпаковка. Відкриваємо нашу коробочку і бачимо, що тут у нас зразу йде два листа. Перший лист – це у нас інструкція по додаванню даної розеточки. Дуже зручно. І тут на, на всякий випадок резервний ку ар-код, якщо ми його втратимо з розетки. І бланк з технічними характеристиками і експлуатацією по даному пристрою. Так, тепер сама розеточка. Розеточка у нас іде євровилка, роз'єм Type F євро. Пластик дуже гарний, не залишає слідів від рук. Дизайн такий більш сучасний, ну і підійде майже під кожен інтер'єр. Єдине, що її, на жаль, немає у чорному кольорі, вона йде в білому кольорі. Спереді у нас знаходиться кнопка вимкнення або скидання до заводських налаштувань, щоб можна було передодавати, ку ар-код і невеличкий опис характеристик. Дана розеточка у нас витримує навантаження максимальне дві тисячі триста ват, два і три кіловата. Можна сміло підключати чайники, обігрівачі, які не перевищують даний номінал. А також ви можете керувати будь-якими електричними пристроями, якими вам необхідно. Кондиціонер, телевізор, управління поливом, якщо вам це необхідно, ну і тому подібне. А головна фішка цієї розетки в тому, що вона допоможе вам зекономити використання електроенергії. А також буде можливість налаштувати сценарії, по яким ви можете включати або вимикати будь-які пристрої. А зараз переходимо до додавання нашої смарт-розеточки у додаток EZVIZ. Вмикаємо в переноску або в розетку. Ну, дивимося, щоб індикатор у нас починав мигати синім кольором. І тепер в додатку нажимаємо плюс, додати пристрій, скануємо ку ар-код. Відсканували ку ар-код на розеточці. Також даний ку ар-код у нас продубльований на ось такій от інструкції, яка знаходиться в коробці.
Воно зрозуміло, що це наша розетка. Нажимаємо Додати. Нажимаємо Старт. Запитуємо нас, чи індикатор у нас світиться або моргає синім кольором. Він у нас моргає синім кольором, і так повинно бути. Нажимаємо далі. Вибираємо нашу Wi-Fi мережу. Прописуємо. У нас телефон вже підключений до неї. І ще раз наголошую на тому, що Wi-Fi повинен бути два і чотири гігагерци. До п'яти гігагерц не підключиться. Нажимаємо далі. Приєднатися. Телефон наш відправляє налаштування розетки в наш Wi-Fi роутер. Все, додалось. Тепер ми прописуємо назву розетці. Наприклад, це у нас там буде у нас лампа EZVIZ. Це у нас лампа, і ми покажемо, що вона працює. Що це у нас лампа. І вибираємо місце, де вона встановлена. Ну, хай буде це кухня. Нажимаємо так. Все, наша розеточка додалась. Тут ми налаштовуємо час, якщо нам потрібно його бачити, і нажимаємо «Продивитися пристрій». Є. Бачимо, що розеточка додалася і що її статус off, вона зараз вимкнута. Можна її вімкнути ось тут. Оп, вімкнули, і у нас світоіндикатор світиться синім кольором. Можемо вимкнути. Хоп, і не світиться. Зараз ми підключимо наш світильничок до неї. От. Нажимаємо «Увімкнути». Оп. Увімкнулось. Зараз ми можемо бачити на екрані, що у нас миттєве споживання майже п'ять ват, воно трошки може пригати за мережі. І можемо також подивитися статистику за день, скільки у нас іде споживання. Ось тут ми можемо з допомогою цієї нижньої панелі також вимикати розеточку, ну, вмикати, як ми робили тільки що це. З другий значок у виді таймера, це у нас таймер налаштування, тобто ми можемо запустити зворотній відлік того, щоб розеточка вимкнулась. Ну, ви, думаю, розумієте, що це. Потім у нас є таймер. Що таке таймер? Таймер – це налаштування сценарію. Ви самі собі підлаштовуєте пристрої вдома. Увімкнення і вимкнення ставите проміжок часу, коли повинен пристрій у вас працювати. Це вам допоможе зекономити електроенергію вдома. Наприклад, ви вмикаєте, що у вас бойлер включається о п'ятій ранку, а в сьомій вимикається, або у зручний для вас час. А також тут є статистика. Статистика вам допоможе визначити, наскільки ви економите енергію, наскільки ви витрачаєте. Заходимо в статистику і бачимо. Ну, зараз у нас її немає, тому що ми тільки додали, вимкнули, але згодом уже в кінці дня у вас появиться повна статистика за сьогоднішній день.
скільки ви споживали електроенергії. А зараз переглянемо самі налаштування нашої розеточки. Нажимаю тут на шестерню і бачимо, що у нас є індикатор on-off, тобто ми можемо саму індикацію, оцей синій колір, її вимкнути для того, щоб нам не заважало вночі спати, бо деякі дуже сильно реагують на світло під час сну. Пункт Power Recovery. Що це означає? Це означає, якщо у вас пропаде мережа двісті двадцять по всій вашій будівлі або у вашій місцевості, і ваша розетка вимкнеться, то після того, як ця мережа з'явиться, вам подадуть електроенергію на ваш об'єкт, то розетка повернеться в своє початкове значення. Тобто вона або вімкнеться, або буде вимкнута. Тобто сам внутрічіп він буде запам'ятовувати, як вона включиться. От. Wi-Fi ви знаєте, часовий пояс, ви розумієте, що це налаштування часу на пристрої синхронізації. Так, функція Offline Notification. Offline Notification — це означає, що якщо ваша розетка втратить зв'язок двісті двадцять вольт, тобто пропаде світло, або втратить зв'язок з Wi-Fi, додаток EZVIZ вам пришле пуш-повідомлення про те, що воно зникло. Таким способом можна виявити те, що у вас зникло світло або інтернет. Ось такі от фішки невеликі. Також є About пункт. About — це можна подивитися повністю інформацію про цей пристрій, її модель. І також, якщо вам потрібно, зробити резервний кю ар-код, ну, зберегти його в телефон, щоб потім, якщо вдруг втратите зовнішній кю ар-код або кю ар-код втратите в інструкції, щоб можна було передодати ваш пристрій в інше місце. Як ми побачили, даний пристрій налаштовується дуже просто і не потребує ніяких спеціальних інженерних навиків по додаванню, а лише потрібно слідкувати інструкцією і вказівками додатку. Також даний пристрій є дуже корисним в наших сучасних реаліях відключення світла. За допомогою нього ми можемо з вами вирахувати, скільки електроенергії ми споживаємо і що ми можемо зекономити. Також вона допоможе нам виявити відсутність електромережі на нашому об'єкті. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку. Якщо у вас залишились питання по даному пристрою, пишіть їх в своїх коментарях. pipl точка ю а – безпека для людей.